Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. В цьому відеоролику ми з вами зачіпимо і поговоримо про найважливішу тему в крипті, за чим особисто я і, можливо, ви прийшли, а саме дочекатися того самого альтсезону та винести з цього альтсезону цілі сумки грошей. Так, закінчився альтсезон чи ні? В цьому відеоролику я постараюся детально розповісти свою думку і для чого Трамп вводить мита, що це зараз дає і що це може дати пізніше. Про ФРС, зниження ставки, друк грошей. Коротше, на українськомовному YouTube каналі такого відеоролика я особисто не знайшов. Тому цей відеоролик однозначно вартує лайк, комент та підписки. Поїхали! На думку багатьох інфлюенсерів, те, що ми побачили в вересні, жовтні, листопаді, грудні, це і був альтсезон. Це той час, де люди могли заробити свої статки вже на декілька років, поколінь вперед. Але, на жаль, я з ними не згідний, але багато хто говорить, що в цьому ціновому діапазоні дійсно відбувся альтсезон. Вони розповідають, що, припустимо, Aptos зробив з дна практично 3 ікса. Круто. Інші альткоїни також в цей час підтягувалися, але особисто, на мою думку, це не був альтсезон, це просто був відскок. Ми просто росли на позитиві. Звісно, що багато людей зараз каже, та ні, на якому просто позитиві, це дійсно був альтсезон. Але давайте пригадаємо, що було в вересні, жовтні, листопаді, грудні. Ось весь цей період часу, чому ми росли? Ми ж не просто так росли, просто бо ми ростемо, бо крипта росте. Ні. Все максимально просто. Ми росли на очікуваннях, те, що обіцяв нам Дональд Трамп. Можна і сказати десь з цього цінового діапазону, але ми вже не беремо цей ціновий діапазон, ми вже беремо вересень, жовтень, листопад, грудень. Весь цей час ми росли на обіцянках Дональда Трампа. Те, що всі будуть мільйонерами, те, що він всіх озолотить, те, що всі зароблять, резервні, в США буде резерв в бітках, ну і так далі. Звісно, що це позитив, звісно, що на цих новинах крипта буде рости. Біткоін ріс на випередження абсолютно всієї крипти. Навіть той же самий Атом в цей момент також добряче відскочив. Давайте зразу навіть натягнемо лінієчку. З свого дна Атом виріс на 160%. Хіба це альтсезон? Особисто, на мою думку, аж ніяким альтсезоном не пахне. Якщо ми просто чутка віддалимо, то можемо бачити, що весь цей час ми знаходилися та продовжуємо знаходитися в зоні накопичення. Якщо для когось це альтсезон, то дійсно мені смішно. І я очікую переоцінку всього криптовалютного ринку. Якщо я не помиляюся, минулий пік це був 3,3 трильйона доларів. Вся капіталізація криптовалютного ринку. Зараз я очікую вище 6, а то й 7 трильйонів доларів. Тобто атом може зрости вище не те, що 40 доларів, а 100, а то й 150 доларів. І найголовніша відповідь, чому ти питаєшся всіх цих інфлюенсерів, які зараз кажуть, що альтсезон вже відбувся, і ми зараз вже йдемо в медвежку. Вони просто відповідають, ну, альтсезон вже відбувся, але ніякого підґрунтя вони не розповідають. Тобто вони ніяким підґрунтям, ніякою думкою не діляться, вони лише сказали, ну, ось це і був альтсезон, альткоїни виросли на 2-3 ікса з дна, більше ми рости не будемо, все, ми йдемо в медвежку і далі ми будемо знову падати. Тобто, куди Аптос, по-вашому, має прийти? Тобто, якщо ми пішли в нову медвежку без бичого ринку, то тоді атом по долару, ну, можливо, і так. Тоді Аптос по скільки? По 3 цента, по 5 центів. Тоді Starknet по скільки? По 0,001 центу, як мемкоін. Ну, однозначно, говорити, що альтсезон відбувся просто так, від фонаря, окей. Але слухати цих людей, вірити і фіксувати свої збитки, думати, що ви зможете перезайти ще нижче, ну це максимально тупо. Приблизно до цього моменту Дональд Трамп балотувався на посаду президента. А вже після цього, коли Дональд Трамп став президентом, ось як реагував на це біткоін. І звісно, що по очікуваннях ми мали пробивати і 150 тисяч, і 200 тисяч доларів. Але я зауважу, що дядько Дональд Трамп грає в чутка іншу гру, ніж нам хотілося. Якщо коротко, багато людей думають, що по щелчку пальця відбувається той же самий довгоочікуваний альтсезон. Але, на жаль, ні. І те, що зараз робить Трамп, в коротку перспективу на місяць, два, три, можливо, на півроку, можливо, трішки далі, звісно, що це погано. Але вдовгу Трамп змушує ФРС включити той же самий печатний станок. Я особисто не є експерт по макро, по ФРС, по друку грошей. Я не знаю іменно, коли це все відбудеться, але для себе ось оце все підґрунтя і цю всю базу я знаю і зараз постараюся вам її розповісти. Я розумію, що для багатьох Це буде важка математика, але я постараюся розповісти так від А до Я, щоб ви дійсно могли зрозуміти. Дональд Трамп вводить тарифи на імпорт з Китаю, Мексики, Європи та інших країн. Для чого взагалі це робить Дональд Трамп? Чому ніхто не задається цим питанням? Звісно, що легко сказати, припустимо, що альтсезон відбувся і все, ми заходимо в нову медвежку. Але чому Дональд Трамп вводить тарифи? Що це може, до чого це може докотитися, що це може спровокувати, ніхто про це не розповідає, а це найголовніше. Тепер давайте пройдемося по пунктах. Давайте розпочнемо з мети запровадження тарифів. Для чого взагалі Дональд Трамп це робить? Все просто, щоб штучно сповільнити економіку та викликати тиск на ФРС. І це призведе до зниження ставок або до друку грошей. Звісно, що з самого початку вони будуть знижувати ставку, а вже пізніше вони будуть друкувати гроші. Далі ми переходимо до проблеми в США. Яка зараз проблема у США? Держборг вже на рівні 36 трильйонів доларів. Через це друкувати просто так нові гроші, звісно, що ризиковано, бо це викличе ще більшу інфляцію. Для чого Дональд Трамп вводить мита, ну і так далі. Його стратегія максимально проста. Тобто, як я вже сказав, створити кризу, щоб ФРС була змушена вливати нову ліквідність у ринок, а нова ліквідність – це і є той самий крок до альтсезону. ФРС можуть з самого початку не друкувати гроші. Тобто, для чого їм з самого початку друкувати гроші, прям зразу вливати гроші в ринки, якщо вони можуть починати з зниження ставки? А хто не знає, зниження ставки, якщо коротко, кредити стають дешевшими, тобто різні бізнеса, люди легше беруть позики. Це означає, що гроші просто починають швидше рухатися по економіці. Але для альтсезону цього, звісно, що буде недостатньо. Якщо будуть кожного разу знижувати ставку, звісно, що це буде позитив. Ми будемо на цьому позитиві рости. Але якщо ми дійсно чекаємо альтсезон, то нам потрібно, щоб США не лише знижували ставку, а й друкували гроші. Трамп на даний момент вже починає робити кризу усіма митами і так далі. Ну і звісно, що тиснути на ФРС, щоб вони вже починали знижувати ставку та друкувати гроші. Але звісно, що в той же самий день, коли Трамп захотів, ніхто друкувати грошей не буде та знижувати ставки. Звісно, що вони йому будуть суперечити, але рано чи пізно ФРС буде слухатися, буде працювати в зговорі, вони будуть знижувати та будуть друкувати гроші. Нам з вами не залишається вгадувати, коли ж відбудеться той самий альтсезон, чи він взагалі відбудеться. Так, він однозначно, він 100% відбудеться. Просто питання, коли ФРС буде знижувати ставку та коли ФРС почне друкувати гроші. Це все відбудеться. Це все питання часу. І коли вже будуть друкуватися гроші, тим самим відбудеться альтсезон. Нам з вами залишається просто чекати. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!